Хоча зовні, вона красуня. Ось, зараз покажу. Дивіться. Так, дійсно. Очі що не відяла, це. кохання, що накрила мене, коли побачив тебе. Нурланська. <скаклявий> я тобі казала сеансах, що я боюсь тебе садити! Серйозно? Забув. <скаклявий> Привіт, красуня! Вибач мене, будь ласка, і за цей міст, і за клоуна. Це взагалі-то мої основні фобі. І ти мав би це знати. Я думаю, що людина, якщо в стосунках, якщо вони серйозні, то це такого не може мати. Сто відсотків. Підтверджую.